Всім привіт, зграя, з вами WULFICH, і це Brawl talk для чайників. І в цьому Brawl Talk нам показали багато інтересного: переробку трофейної дороги, 9 нових гіперзарядів та купа, купа, купа скінів. Ще нам показали двох нових бойців, які доповняють два тріо, та нові геймоди. Та багато що інше. Першим ділом я думаю поговорити про гіперзаряди. Їх 9. Перший на Лумі. Ульта Лумі дає ще два вибухи. Коли Дах з гіпером буде давати своєму союзнику хот-дог, то він буде атакувати так же, як і Дах. При ульті кіт також станить противника, але може рухатися спокійно. А сидячи на союзнику, кіт ефективніше лікує та в нього більше урону. Навколо Нані крутяться лазери, які наносять шкоду. Ульта під гіпером Чака не має ліміту дальності, і навколо нього є пара, яка наносить шкоду.
Unleashes the Frightener.
Під час гіперзаряду противникам Шейда наноситься максимальний урон, навіть якщо вони не в центрі кола.
Main attack during his hypercharge super will deal maximum damage even if the dead in the center.
Машина Мо рухається далі і залишається активною довше. Дракон Драко атакує ширше та більше. При гіперебоні вона оглушує ворогів та вистрілює зубами по всіх направленнях. Перший сезон — це легенди загромного світу.
Brawl Pass skin.
Перший скін Аїд Мортіс за Бравл Пас.
It also Mortis Chromas
А значить, він буде коштувати 149 гемів. І другий скін Гіпноз Сенді. Я думаю, він буде коштувати 79 гемів. Третій скін Пегас Беррі. Я думаю, за 149 гемів.
The heroes of this season, Bonnie and Daryl, are also getting a skin Bonnie keeps
Третій скін і четвертий скін — це Ікарус Бонні. Я думаю, за 149 гемів.
Daryl is so shy.
Та овечка Деріл.
Caught in between the underworld and the overworld, Persephone Lumi is torn between two sides.
Я думаю, теж за 149 гемів. Персефона Лумі, я думаю, за 79 гемів. І другий сезон Лицарі зіркового столу. Перший скін Король Старбо за Бравл Пас, значить 149 гемів разом з його розцвітками.
Knight Bo Chromas.
Другий скін Лицар Амбер, я думаю, за 79 гемів. Третій скін Лицар Дах, я думаю, за 79 гемів також. Лицар Джек, я думаю, за 149 гемів. Лицар Лі, така ж сама ціна. І победитель Supercell Make Лицар Бель за 149 гемів. Другий скін Про Пасу.
We have a new ranked season skin available in the new Pro Pass that's starting on July This king sees the downfall of possessed Dynamike.
Одержимий Динамайк, такий же самий, як і Про Пас Кольт, але Динамайк.
Once obsessed with the occult, he's Inhabited by
Але цей скін улучшається лише 10 разів, і в нього лише одна розцвітка. І знову пачка скінів за 29 гемів.
In all sorts of trouble Jackpot Griff is doing his best more money.
Це Байкер Бастер, Джекпот Гріф, Яєчний Тік
I just can't escape them.
та Фантомний Поко.
Day of the Dead every day because
Та пачка скінів на кіта.
Some of which are named after team members' own cats.
З них
Tabby Kit,
Табі Кіт, Каліко Кіт, Гізмо Кіт, Рижик Кіт, Сіамес Кіт і Біляш Кіт. А також Кадзе і Джійон получать золоті версії.
We have also given Barley's head a polish, so he's a lot shinier now.
І щось там зроблять з Барлі. Та головна частина оновлення – перероблення трофейної дороги.
We are doing a full-on Trophy Road rework and introducing every player to the world of Star Park.
Тепер трофейна дорога буде поділена на зони, зв'язані з Стар Парком.
Trophy Road is now an actual road that takes you through the weird and wonderful theme park that brawlers call home.
В трофейній дорозі все як завжди.
The reworked Trophy Road launches with two new worlds, Town Square and
Получати монети, очки сили, режими, але вона чисто візуально змінена.
Those crazy sons of bitches.
І також деякі бравлери вернуться на дорогу слави.
They did it. By progressing through the different areas of Star Park, you will earn rewards. Future updates.
Ще не найменш важлива частина оновлення – це рекорди.
As you may have noticed, we removed masteries and replaced them with records.
Тепер майстерство пропадає і появляється рекорд.
We are breaking records!
Якщо просто об'ясняти, це задання на бравлерів, за які ви получаєте різні награди.
No man, we're collecting records. My record collection.
По суті, як за майстерство, там титули всілякі і задання, тобто всілякі стардропи, гіперзарядні стардропи і багато що інше.
Records are the brand new achievement system developed after uncovering thousands of hidden Star Park and Dubai records. There are plenty of records to unlock across different brawlers, each with different rewards. It's how high your record level is.
У рекордів будуть рівні. Рівні будуть відображатися у вас ззаду при запуску ігри, прямо як в ранговому бою.
Can we ask them to make it simpler next time? Your record level is displayed on your profile and will award Supercell creators for all the details. Meet Ali, the Lost Swamp shy mechanic.
Перший новий боєць – це Аллі.
She's a bit anxious, so prefers to watch others from a distance.
Хлопчик чи дівчинка, я не зрозумів, який доповнить тріо Вілоу і Анджело.
Oh, and she also likes to stalk and attack them. Totally normal behavior.
Він міфічний боєць.
Ali is a unique trait.
Його основна фішка те, що він вміє ходити в воді.
She becomes enraged when near brawlers who have low health.
При тому, якщо він в воді або в кущах, його перша атака це буде стрибок.
The lower their health, the faster she moves.
Ну і наступні також.
Also, she looks like this in water.
А якщо він атакує не з води або з кущів, його основна атака це буде простий ривок.
That's cool. Being enraged is especially useful when using her main attack, Swamp Swipe, as it allows you to chase down brawlers on low health and finish them off.
Його ульта, він становиться невидимий, при тому його шкала наповняється.
When in water or bushes, Swamp Swipe can cause Ali to leap out of her hide. Her 29 gem skin, Hunter-Gatherer Ali in July.
Також у нього буде скін за 29 гемів, первобитний охотник Галлі.
There's something off about this tree. It couldn't be because it's a fake tree controlled by a colony of ants seeking revenge for the death of one of their friends?
І другий новий бравлер це Трунк, який доповнить тріо Лілі та Корделіуса.
Nah, that'd be weird. Trunk is a fake tree controlled by a bunch of ants seeking revenge for the death of one of their friends.
Його основна атака це те, коли він обкручує вокруг себе своєю рукавичкою.
And they also have a unique trait. They throw ants around the map and gain movement and attack speed when near them. They can also use these ants to reduce enemy brawler damage.
Але для цієї атаки треба трохи почекати. Його ульта, коли він котиться на ворогів.
Trunk's main attack is a spin that damages enemies more the further they tank. And will be released with a 29 gem Swimming Trunk skin.
Також у нього буде скін за 29 гемів, плаваючий Трунк.
Get it? In August.
Ангели проти демонів повертаються.
We mentioned Angels and Demons skins at the start, and this is how you can get them.
В новому событии вас чекають нові усилення, нові скіни та знову можливість вибити Ангела Едгара та демона Мортіса.
We are running a mini Demons event and a mini Demons event in this update. Angels and Demons? Get Dark Angel Edgar. Mr.
Серед нових ангельських скінів будуть ангели 8-біт, Ангел Бастер та Ангел Мег.
Angel event will also be event will also be event will also be event will also be As will be available in the Demonic Drop alongside other skins, such as Stay tuned for these two.
Серед нових демонських скінів у нас Демон Бул, Демон Гас та Демон Фенг. От і все цікаве, що показали в нинішньому Бравл Толку. Всім бувайте, з вами був WULFICH, і це був Brawl Talk для чайників.